Audi A6 Premium Plus 19-го року. Машина з мінімальними пошкодженнями в США, безпека ціла, салон у відмінному стані, всі деталі, запчастини оригінальні, прошита мультимедіа та навігація. Два комплекти килимків та гуми. Зроблено заміну мастило двигуна, всіх фільтрів, також поміняв мастило в АКПП і муфті повного приводу, заміна зроблена у офіційного дилера. Обслуговано клімат-контроль, капот, фари, арки, частково передні крила у броніплівці. Зацікавились? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.